Доброго ранку! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, п'ятниця, і ранкова програма «Зарубіжжя». У цій програмі я розповідаю про все те, що пишеться, говориться стосовно України світовими ЗМІ, авторитетними ЗМІ. І вчорашній день, на мою думку, був ну, дуже важливим для України, бо він був як і гордістю України, так, гордістю за Збройні Сили України, так і соромом і ганьбою стосовно інформаційної, комунікаційної політики України, а саме заступниці міністра оборони Ганни Маляр. Практично всі авторитетні засоби масової інформації написали про те, як вона поспішила написати неправду і що третя штурмова бригада змушена була заперечити все це. Я не розумію, навіщо було так спішити. Для чого Ганна Маляр так в телеграмі постійно щось намагається донести, кому вона хоче повідомити ці всі новини. Така от, ну такий ньюсмейкер хороших новин. Кому? Президенту? Не думаю. Можливо, голові офісу? Напевно. Зараз от це фото, яке ви побачите на екрані, красномовно говорить, кому ж хоче так догодити і перед ким так вислужується Ганна Маляр. Ми розуміємо, що насправді так робити не можна, але все по черзі. Отже, що писали і говорили американські засоби масової інформації? Ну, сі ен ен. сі ен ен, безумовно, писала про те, що буде зустріч з Байденом. Буде зустріч Володимира Зеленського з Байденом. Це дуже хороша насправді новина. Володимир Зеленський збирається поїхати наступного тижня в Нью-Йорк там на Генеральну асамблею ООН. І зустріч, яка відбудеться між Байденом і Зеленським, я думаю, вона там обов'язково буде позитивною. Дуже на це сподіваюся. Також сі ен ен, безумовно, пише про те, що і планується зустріч з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу. І це дуже добре буде для України. І вважаю, там треба є про що поговорити в контексті Ірану, який допомагає Росії, але який є дуже-дуже е- небезпечним і ворогом Ізраїлю. Тут також можна знайти спільний знаменник для співпраці, зокрема і в військовій сфері. Сподіваюся, що ця зустріч буде продуктивною. Також, ну, сі ен ен відзначає про створення Міжнародного кримінального суду, який відкрив офіс, фактично, ну, не про створення, а про відкриття офісу Міжнародного кримінального суду у Києві. І це насправді дуже добре. Оголошуючи про цей крок у столиці України в четвер, головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан сказав, що війна стала моментом величезної відповідальності для суду, який вимагав наполегливості та витримки. Ну, вони хочуть допомагати розслідуванню військових злочинів в Україні е- після повномасштабного вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого. І це добре, бо треба всіх воєнних злочинців притягнути до відповідальності. І от сі ен ен. сі ен ен пише про нашу заступницю міністра оборони Ганну Маляр, про те, що вона повідомила стосовно взяття села Андріївки і про те, що третя штурмова бригада Зе Се У, яка веде бої на Бахмутському напрямку, спростувала це. Тобто, ну, Ганна Маляр вже стала дуже популярною в лапках серед світових інформаційних, ну, я не знаю, авторитетних засобів масової інформації. Про це, до речі, також і пише багато інших видань. Я про це потім розповім і навіть наведу цитати, що вони саме повідомили і написали. The Washington Post. Про, безумовно, зустріч Кім Чен Ина і Путіна продовжують всі писати, зокрема і сі ен ен, фактично всі безумовно пишуть. Ну, а тут, якщо ми говоримо про Washington Post, то Washington Post пише про те, що Кім Чен Ин продовжує свій візит на Далекий Схід, що це візит прояв близькості Кім Чен Ина і президента, що двоє лідерів, ймовірно, обговорювали продаж зброї. Про це говорять в Сполучених Штатах Америки. Згідно з оцінкою розвідки С Ш А, Росія прагне отримати зброю від Північної Кореї, щоб посилити постачання, які скоротилися на тлі війни в Україні. Ну і Вашингтон Пост пише про цю вдалу операцію. Я коли я говорив на початку програми про гордість, про гордість Збройні Сили України, мова йде безумовно про знищення цієї протиповітряної оборони ес чотириста, так, в Криму. Ну, інші засоби мас-, масової інформації також про це писали, і зараз ми все це побачимо і прокоментуємо. бі бі сі. Ну, бі бі сі якраз і починає з того, ну, те, що я відібрав, бо насправді новин більше, але я, ну, намагаюся вибирати ті, які стосуються України як в хорошому сенсі, що нам приємно, ну і треба знати, що ми робимо не так, бо є і е, новини, які певною мірою негативними, як от ця ситуація незрозуміла, м'яко кажучи, з Ганною Маляр. Так от, бі бі сі пише, що Служба безпеки ес бе у і ве ем ес України здійснила атаку на російський об'єкт під Євпаторією з використанням крилатих ракет і безпілотників. І Міністерство оборони Росії, так, за інформацією бі бі сі, навпаки, применшило важливість атаки, заявило, що вони збили одинадцять безпілотників. Ну, от, слід відзначити, що е, ці от зе ер ка чотириста, так, перебуває на озброєнні з дві тисячі сьомого року і є модернізованою версією ес чотириста. Ракети найсучаснішої версії можуть подолати чотириста кілометрів і діяти та атакувати цілі на висоті сорок вісім кілометрів. ес чотириста може знищувати літаки та балістичні ракети.
Е, The Telegraph. Ну, також повідомляє про от знищення оцих двох найсучасніших систем П П О Росії в Криму всього за кілька тижнів. Бо вони пишуть, що раніше ще було знищено таку систему С чотириста двадцять третього серпня на мисі Тарханкут. Ну і це дуже добре. Правда, там є е, ще така інформація, що ну, от не зовсім е, впевнені, що це так, але я сподіваюся, що найближчими днями буде чітке підтвердження, що це була супер успішна операція В М С і С Б У. Ну, е, деякі експерти відзначають, що в такий спосіб Україна намагається розчистити так собі можливість для більш серйозних атак та по стратегічних об'єктах Криму, е, зменшивши можливості протиповітряної оборони Росії в Криму. Ну, я думаю, що десь так воно і це добре, добре, і це дуже добре, бо ми і добиваємося того, що собі там е, поставили за мету. Е, Україна, от е, знову ж, вже The Telegraph пише про е, це село, так, Андріївку, так, і про Ганну Маляр, так, яка от поспішила написати того, що не потрібно було писати. Французька Le Monde. Французька Le Monde також пише про Андріївку і про Ганну Маляр. І це, знову ж, нічого приємного насправді для нас нема, бо це показує некомпетентність заступниці міністра оборони, ну і фактично псує, з моєї точки зору, імідж і фактично довіру до повідомлень, які є з Міністерства оборони. І це, це дуже-дуже нехороша ситуація, з нею треба якось виходити. Ну, найкращий вихід, <laughs> безумовно, людина некомпетентна, людину просто треба забирати з цієї посади взагалі з Міністерства оборони, а виявляється, вона ще взагалі відповідає за всю інформаційну політику. Ну, якщо буде така комунікація, так, то то, що казав президент, коли е, звільняв міністра оборони Резнікова, що треба нові підходи, нову комунікацію будувати, то з Ганною Маляр <laughs> точно ніякої нової комунікації не буде. І те, що вона там говорила, що це якийсь такий збій, ніби був комунікаційний, насправді вона є отой головний комунікаційний збій, фактично глюк комунікаційної системи в Міністерстві оборони. Якщо вже всі практично, ну, засоби масової інформації про це написали. От я так от проглядаю е, американські, британські, французькі, німецькі, іспанські, італійські засоби масової інформації, найавторитетніші. Ну, фактично, крім Іспанії, в Іспанії я не побачив там в Ель Паїс і в Ель Мундо, так от про Андріївку, про Ганну Маляр. А от всі інші про це повідомили, сказали і написали. На жаль. Як і, до речі, на щастя, показали і повідомили про цю успішну операцію про знищення біля Євпаторії цього комплексу С чотириста. І це дуже добре, що все-таки в нас є суперпозитивні новини, на відміну від таких фекапів, так, які от відбуваються. І, до речі, це з Ганною Маляр не перший раз. На жаль.
Ну, але я би хотів ще відзначити Le Monde, вона написала достатньо таку цікаву новину. Президент Сполучених Штатів Джо Байден оголосив у четвер, що він призначив мільярдерку та колишнього міністра торгівлі Пенні Пріцкер спеціальним представником з відновлення економіки України. Тобто він сам про це повідомив, і я тепер хотів би, щоб ну, ми всі зрозуміли, всі там намагання і варіанти якось от по е, сприяти, брати участь у тих грошах, які нам надаються, участь в клапках наших представників, так, влади, от вони на цьому, я думаю, і завершаться. Сподіваюся, що пані Пріцкер, мільярдерка, точно не дасть нічого вкрасти і витрати не туди, куди потрібно. Французька Фігаро також інформує нас про село Андріївку і знову ж про е, Ганну Маляр, яка про це написала в Телеграмі. Але вона також і наводить заяву третьої штурмової бригади е, стосовно цього, в якій буквально от пише наступне, те, що вони написали в Телеграмі. Такі заяви є шкідливими, загрожують життю особового складу та шкодять виконанню бойових завдань. Ну що ще має зробити Ганна Маляр, щоб вона більше не мала жодного відношення до Міністерства оборони? Я вже не знаю, що вона має зробити. Можливо, ті люди, які її призначили, яким вона так хоче прислужитися, все-таки зрозуміють, що це і на них негативно впливає, не говорячи вже про Україну. Süddeutsche Zeitung. Süddeutsche Zeitung також пише про Андріївку і також про те, що це є неправдою і передчасною ця інформація, заяву третьої штурмової бригади на те, що написала в телеграмі Ганна Маляр. Але Süddeutsche Zeitung пише цікаву, як на мене, новину стосовно того, що е, фракція коаліції «Світлофор», ну це правляча фракція, чому «Світлофор»? Тому що то по кольорам їхніх так от е, партійним, мова йде про Вільну і демократичну партію Німеччини, про е, соціал-демократичну партію Німеччини і зеленими, так, так от е, в цій фракції е, написали листа, написали листа до міністра оборони і до канцлера, щоб вони надали Україні крилаті ракети «Таурус». І це насправді дуже добре, бо вони навіть е, ну, написали в листі, щоб це сталося до того, як вівторок відбудеться засідання групи «Рамштайн», щоб на цьому засіданні це об'явили, що Німеччина надає крилаті ракети «Таурус» Україні. Я дуже сподіваюся, що міністр оборони Німеччини і канцлер Німеччини прислухаються до цього листа. Будемо на це сподіватися. Також Ель Паїс, хотів би про них сказати, про іспанців, які пишуть про те, що Україна успішно провела операцію по знищенню С чотириста в Криму біля Євпаторії. Це дуже добре, так чи інакше. Ну, Це, це, скажімо так, новина, яка є, ну, нашою гордістю. Це та новина, яка е, доводить всьому світу, що Україна здатна робити унікальні і просто фантастичні речі. Україна має на увазі наші Збройні Сили України і всі, хто мали відношення до цих операцій, включаючи там те, що було і в Севастополі, ну і всі інші. І висадка в Криму, і так далі. Тому це супер насправді. Ну і Ля Републіка. Італійська Ля Републіка, вона також пише, на жаль, про Андріївку, але вона також і пише про те, що Джо Байден оголосив про призначення Пенні Пріцкер, так, от бізнес-леді, мільярдерки, філантропа та колишнього міністра торгівлі США на посаду спеціального представника США з питань економічного відновлення України. Це насправді дуже-дуже добре. У будь-якому випадку, незважаючи на всі ці речі негативні, в нас все-таки позитивних більше, негативні, сподіваюся, треба все-таки от вирішувати, треба приймати відповідні рішення. Але ніхто не сумнівається, що Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. До наступної зустрічі у понеділок у програмі «Зарубіжжя». Все буде Україна!